Так, дорогенькі наші підписники, усім доброго здоров'я. І є для вас дуже важливе прохання. Знаєш яке? Як ти знаєш, дідусь, що бабуся дуже зараз кашляє, прям от лупашує капець. І вона мені сказала, що їй допомагає тхоряче сало. Ой, е, свин... Е,
Фу, блядь.
чекай.
Ти що ти такий дурний? Тупий.
Бурсучаче, бурсучаче сало допомагає.
Оце другий.
Запитайся в них, чи вони мають, бо я щось не можу знайти. Питайся в них, ось вони, давай.
Що, що?
Питайся, чи- чи в них немає бурсукового е, цього е, сала.
Сало. У вас нема бурсукового сала? Мені для жінки треба. Чому мовчати?
Що ви мовчите? Щось пишіть. Може, в кого є, то ви не- обов'язково напишіть внизу, ми прочитаємо. Дуже треба, правильно? Бо їй допомагає, вона каже.
Да.